Знайомтеся, це Том. Він менеджер з виробництва компанії Happy Print і задоволений користувач веб та мобільних додатків H P PrintOS Print Beat. Раніше для Тома бути поза офісом означало бути поза зв'язком, а знаходити можливості для покращення роботи означало проводити складний аналіз даних. Але все це змінилося з H P PrintOS Print Beat. Мобільний додаток H P Print Beat дає Тому повний контроль і видимість, де б він не знаходився. Наприклад, перед роботою він може переконатися, що друкарський прес працює за розкладом, і за потреби швидко вжити заходів для вирішення проблем або пріоритизувати завдання. В офісі веб-додаток Print Beat допомагає Тому покращувати щоденну продуктивність і використання пресу. Він може переглядати майже в реальному часі та історичні дані, заглиблюватися в деталі, переглядати ключові показники ефективності та звіти, які дають уявлення про тенденції. Том бачить, де можна внести зміни, і працює зі своєю командою над підвищенням ефективності роботи. Функція Personal Advisor підказує швидкі можливості для покращення. Сьогодні Том отримує сповіщення про високий рівень застрягання на певному матеріалі. Personal Advisor радить перевірити визначення матеріалу або знайти альтернативний матеріал, а також вказує на переваги, які це може дати для безперервної роботи пресу. Маючи під рукою історичну та майже реальну інформацію про прес, а також персоналізовані поради, Том приймає рішення, спираючись на дані, а не лише на інтуїцію, що дозволяє йому щодня отримувати більше від своїх пресів H P. Спробуйте H P PrintOS Print Beat і постійно вдосконалюйте свою операційну ефективність.